Головка повністю перебрана.
Ворота набирає чітко. Всім доброго дня, дорогі підписники! З вами Гараж Сталеві Нерви. Придбав я собі такого мотоцикла на відновлення, на реставрацію, так скажем. Мотоцикл легендарний, класика KAWASAKI ZR 550. Мотоцикл був чудовий, був колись мій. Я його багато тому років назад продав, а зараз відкупив, подумав зробити. Мотоцикл стояв, не їздив вже останніми роками, дуже сильно брав багато масла, там робили головку, кольця ніхто там не міняв. Упали з нього, побили, потовкали. Коротше, мотоцикл у дуже-дуже плачевному стані. Дивіться, вихлопна задерта. Видно, як він масло пилососив серйозно. Амортизатори не тримають задні. Вилка передна потекла. Тут такий проект, я думаю, затягнеться надовго. Будемо зараз пробувати його завести. Що виходить? Взяли чудо пацани покататися, впали. Добре, що не поломили собі руки і ноги. Спасли їх дуги. Побили мотоцикл чоловікові. От бачите, дуги задерті, тут відломлені повністю. О. Ну, ця дуга їх спасла. Навіть кришку спасла, трошки лише подряпалася, нічого їй не сталося. Маю щастя, що ноги цілі лишилися і руки і не поломилися. Бак склало удвоє, руль загнуло вдвоє, тут що спробували, рівняли, гріли автогеном, нічого не направили, спідометра немає. Тахометра, спідометр є, тахометра немає. Корпус тут такий приборної панелі розбитий, спідометр цілий, тахометра нема, повороти побиті, фара побита, вилка передна среться маслом від удару. Ось як бачите, які приріст глини і всяких порохів. Але виходить, вилка не зігнена, от таке переднє колесо, як людина на такому їздить, я взагалі не знаю. Це лисе, як бубен. Взагалі повністю лисе. Передні супорта зняті, ну, звичайно, нема колодок у них. Немає тормозного циліндрика головного, немає гріпсів дешманські стоять. З баком. Купили тут якийсь чудобак. Бак такий у шпаклі, десь вже падали. Хто таке шпаклював, не знаю. Тут бак повинен був йти тако рівно, тут мала бути типу вм'ятина і сюди догори чуть-чуть мав йти. Зараз я вам покажу з другого боку. Ну, мотоцикл убили добротно. Буде у мене такий проект, буде все зніматися, реставруватися. Ось як вам сонечко засвічує, так показати. Бачите, тут іде рівно, потім чуть-чуть виступає. Тут перехід такий є.
Ну, чорний бак то не дуже так і видно. Ну так, ось так видно. І що виходить? Закидається маслом свічки, погано заводиться, димить. Слава Богу, не вбили коробку передач. Ще всі, це є шестиступка в нас. Всі шість передач включаються чітко. Щеплення хороше. Але стан мотоцикла дуже-дуже печальний. Ось таке сидіння обдерте повністю геть. Бак поганий, приборної панелі немає. Ось тут навіть корпус утерли. Кріплення ручки теж уломане. Пульт правий, тут такий переробили кнопку включатель від переноски. Включив, стартуємо. Ну, цього всього нам потрібно. Але діло в тому, що мотоцикл добротний був. Все заводилося чітко. Цей чоловік проїхав на ньому 72 тисячі і 30 кілометрів. Для такого мотоцикла він десь приблизно 95-й, може 96-й рік випуску. Випускався цей Kawasaki з 90 по 98 рік. Це вже друга градація, новіша моделька, то вона випускалася з 93 по 98 рік. Навіть ходив на німецьких сайтах, там є 99 роки випуску, але Вікіпедія пише, що до 98-го. І тут пробіг 72 тисячі 30 кілометрів. Півтора року власник їхав без троса спідометра. Тросик спідометра тут є, але він обірваний, чи то привід уломило, там будемо збирати все, відновлювати, реставрувати і дивитися. Що вам скажу, мотоцикл за такий час проїхав, тут десь років 2 або 3, до нього взагалі ніхто не лазив. Не міняли ні масло, ні колодки, нічого. Я його був обслужив, ще на той час не мав каналу, не знімав. І мотоцикл проїхав, ну так скажем, поки масло не скінчилося, доти він їздив. Все, спалили кольця і мотоцикл відпрацював своє. Ось така буде бойова класика. Будемо її реставрувати, будемо все знімати, відновлювати, будемо робити мотора, вилочку. А то ви скажете, що всі проекти, які я роблю, всі проекти просто так стоять. Ні, просто так не стоять, просто немає часу. З Дніпром там попандос з мотором, купив один мотор, другий, третій, і мотори там. Аж на третьому моторі я попав на хороший колінвал. Дніпро теж робиться, але ще нічого не знімалося. Поки що на даний час для Дніпра збираються кастомного запчастини. Маєте запчастини, допоможіть нам з ними. А по Kawasaki теж запчастини потрібно будуть всякі. Руль у мене вже є, пульти теж є. Хоча якщо у вас є правий пульт, підженіть мені пульт, як маєте. Тахометр куплю, фару куплю. Дуже тут багато чого треба. Поворотів треба всіх. Скат передній треба, скат задній теж треба. Через те, що тут такий стоїть Метцелер кросовий типу. Ну, такий мені скат не подобається, це взагалі не знаю, не треба мені такого ската. Цей скат можу міняти з вами, може кому потрібно. У нас розмір йде 18 колесо. 18 колесо, зараз точно скажу, що тут за ширина стоїть. Можу обмінятися на якийсь дорожній скат. Такого мені не потрібно ската. А тут у нас розмір.
150 на 70 R18. Можу помінятися. Потрібно трасове хороше колесо. Ось як бачите, задній болотник, де повороти, відломаний. Це все печалька. Сидідушка. Треба перешивати. Пенал. Тут ззаді. Хвіст уломлений. Добре, хоч стоп цілий. Юра, як ти так стопа не поломив? Як ти так умудрився? О, тут теж розбито. Повороти такі дуже-дуже погані. Треба буде все друге. З запчастинами у нас на Україні, чи то може всі тримають для себе, не знаю. Я запчастин не знайшов. Знайшов там задній хвіст у поганому стані. Лапки знайшов, тут лапки теж поломані, це вже від чогось другого стоять, не знаю навіть від чого. Ось такі повинні були бути, тут тільки одна заводська. І то може навіть не заводська, не знаю від чого вони то підібрали. Ось ця заводська, якщо я не помиляюся, лапка була. Так, а це заводська. Має тільки одна і то в поганому стані. Карбюратори не знаю, що тут з ними є. Тут ось такі шланги одіті. Ну, звичайно, на дротиках все. Шланги висять з бака, це не заводилося. Бардачок тут розбитий. Я думав, тут мало треба буде роботи, мало паяти. Я щось так на нього погано дивився. Теж розбито. Передній болотник. Передній болотник. Дивно, цілий. Передній болотник. Фари потрібно. Приборки потрібно, руля потрібно. З мотором лажа, думаю, і то повна. Дуги подерті, поломані. Супорта є, я супорта забрав, немає колодок. Немає головного тормозного циліндрика. Бак такий в поганому стані, знайшов на якихось заграничних сайтах майже 7 тисяч гривень. Не буду я стільки платити, бак всю шпаклю здеремо, спотером вирівняємо, підшпаклюємо і буде другий. І буде цей самий бак у нас їздити. От бачите, такий бардачок теж. Ну, коротше, печалька. Мотоцикл убитий, можу вам сказати, в сраку. Дивився коліса чи рівні. Куди я дивився? Рівні гайби то були. Привіз додому. Нате вам. Тут удар. Будемо направляти, будемо катати коліса. З цього боку теж там такий удар є. Ну, загнено. Куди ти, Іване, дивився, коли це купував? Зв'язочки тут ще хороші, ланц новий дідовський стоїть. Ну це хоч великий плюс, але по 200 ззаді це все болтається. Підшипників немає. В передньому колесі. Чути, не чути? Стук. Підшипників теж немає. Тросиків теж немає. Ух.
Загонимо чудо-техніку в гараж, будемо пробувати заводити. Ось такий KAWASAKI ZR 550. Вони випускалися 400 кубові, 550 кубові, 750 кубові в такому самому кузові всі. І 1100 кубові. 1100 кубовий, там дві вихлопні вже йдуть у ньому. Ну, я собі уявляю, як той їде мотоцикл. Воздушник він йде, такий класичний мотоцикл. У нас 553 куба. Масляний радіатор тільки стоїть і все. Ну, він їхав, я на ньому їхав 170, а цей власник, у кого він був, їхав 200 дуже часто. Так що мотоцикл дуже хороший. Я собі навіть не уявляю, 1100 кубовий, Zephyr у народі називається, як він мав би їхати. Ну що, ми будемо приступати до роботи, загонимо в гараж такий чудо-мотоцикл і будемо пробувати його заводити. Будемо дивитися, що є, чи є тут іскра, чи бере масло, чи заводиться, чи не заводиться. А то мені так його протрутили, як він зараз є. Поставили і все. І не знаю, долив масло в мотор, а то там не було взагалі. І зараз буду заводити. Ось такий чудовий мотоцикл. Приступаємо ми до нашої роботи. Затручуємо цю техніку в гараж і будемо пробувати заводити. От тяжкий мотоцикл, я вам скажу. Тут доста тяжкий. Ух, паде. Їдемо в гараж, але поки що на боксі. Опа! Є таке. Нам добре його поставити, щоб ми... Фух. Чудо-техніка така, бойова класика. Неубиваема. Як можна було стільки проїхати на ньому і не поміняти масло? Юра, як ти так убив такий шикарний мотоцикл? Ну нічого. Подивимося, запам'ятайте його таким, яким він є. Подивимося, що у нас з нього вийде. Получиться з нього щось зробити? Чи не вийде? У планах у мене зараз на даний час цей проект. Стати його зробити. Будемо першим ділом пробувати його завести, подивитися, чи дійсно насправді власник сказав, що масло було просто погано залито. Попробуємо ми, поміняємо маселко, але першим ділом заведемо, подивимося, якщо дуже сильно димить, то будемо навіть і сьогодні знімати голову, дивитися до поршневої, дивитися до колінвала, вкладишів, так приблизно. <clears throat> А з вами Гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на моєму каналі, підпишіться на канал, підтримайте мене, поставте лайк, пишіть коменти. Мені буде приємно, вам буде цікаво. І будемо приступати до Заводки мотоцикла. А щоб нам його завести, потрібно першим ділом, я думаю, що в бак залити бензини, а то тут бензини немає. Дивно, ключ Kawasaki заводський лишився, оригінал. І цей ключ підходить до бака, до замка зажигання і до бардачка, до сідушки. Подивимося. Оп. Ага, підходить. Що у нас тут уже не підходить? Це вже не відкривається? Ні, моє відкрилося. Так, бака відкрили, будемо лити бензини. Поставити акумулятора. Так. Угу. Щось не відкривається. Відкрилося. Сідушка, слава Богу, хоч зсередини та ціла. Корпус цілий, зсередини повністю пластик ніде не поломився. Так як то в китайських мотоциклах він ніякий. Тут все ціле. Прийдеться її перетягнути. Та нічого, перетягнемо. Перетягнемо ось таку сідушку. Ось, бачите, у нас є тут у заводські бірки, мотоцикл Kawasaki, ZR 550 Zephyr, у народі Zephyr. Кладемо акумулятора. Так, плюс, мінус. Але перед тим, як класти акумулятора, я почистю клеми. А то вони тут так заржавіли. І акумулятор поставимо поки що такий, як нам дали до мотоцикла, він новенький, 7 амперний. Так, знаю, він заслабенький для цього мотоцикла, потрібно хоча б 11-12, але нічого, поставимо на даний час поки що цей.